Всім привіт! Ви на каналі Любиме Село. Сьогодні знімаю таку рубрику про голубів. Все голуби мої. Там, видите, я дав їм кальцій, коротше, добавленькі такі. Там голубка, скоро буде голуби будуть вже сідати всі на яйця. Буду вам знімати. Маю такого голуба красивого, такого темного лускатого, парую чорну голубку. Є пару безпарних. А сьогодні таке в мене случилось. Пропали голуби, випустив, знаєте, пропали. Ну, але ви, як скажучи, запевно, яструб їх 5 штук і нема голубів. Певно, що їх яструб валив. Забрав, коротше. Ну, я нічого не сумую, скільки в мене голубів забирали. Нічого, голуби вже будуть заперті, поки. Щоб голубам, би вони хоч вижили, хоч щось би вижило. Ну нічого, будемо помаленьку розводити і буду показувати вам, що, як, куди. Такі новини, погані новини. Дав їм їсти, розсипали. Завтра буде, буду сказати, буду прибирати. Покажу вам так. О. Ще лишила оці пару там, а оця голубонька. Теж буде у нас її голуб пропав, оцеї чорної голубки. І того хочу оця голуба. Там впирати коричневого, лускатого якогось такого, ну, виноградного. Тут на яйцях голубонька сидить. А ось там, аж так. Це її голуб. Пара тут тамка собі розкладають гніздо. І чорний голуб є. І багато має 13 штук голубів. Ще десь може буду придбавати якихось там пав'яків, якихось, може, дутишів, може, якихось гримів, поштових голубів. Ось така рубрика про поштові трохи простих голубів. Ну нічого, я люблю голуби всіляких, мені добре голуби всі. Завтра буде генералка, вони тут прибирання буде все, я недавно прибирав, ну вони вже, знаєте, голуб загадив. Голубник невеликий, на пару голубів. Ну нічого, ми будемо робити ще голубник, ще я буду вам показувати про голубів. Голуб гудить там, цієї голубеньки. Не цієї голубки, той що там на яйцях сидить. Ось там гніздо цієї голубки рижий, гніздо то. О. Там є така голубка сидить. Це її голуб.
Такий. Теж він нині був пропав, ну якось, певно, може, бо хвоста мав порваного, то було би 6 голубів, мінус 6 голубів. Мінус 6 голубів було. Але так він прилетів, я вже їх все, вже замкнув голуби на замок, вони заперті будуть трохи, поки посідають на яйця. Аж так, може, буду вам знімати там помаленьку. Будуть вилітати, буду трохи показувати. Всім пока!